Онь, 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 типа, ну, онь, каже, о- ото атошник, ото атошник. Все, що я почув, ну, на мені, і все. Нас тільки втрьох. Я, дівчина моя бивша і Максим був.
Роман Артеменко розповідає, як потрапив до полону росіян. Його друг і сусід вказав окупантам, що Роман служив у Збройних силах України. Після цього чоловіка відвезли в школу у Вишневе, утримували близько доби і били.
Вопрос, трамбують, вопрос, трамбують, вопрос. Ну, не, те, що вони мені задавали, я не успівав відповідати. Ну, воздуху не хватало просто.
Вже після виведення російських військ з Чернігівщини у Буянках за підозрою в держзраді затримали місцевого жителя. У Чернігівському районному суді почали розгляд справи. Прокурор зачитує повідомлення про підозру.
Передавав інформацію про політ безпілотних літальних апаратів Збройних сил України, які бачив на території села Буянки, адреси місцевих жителів, які приймали участь в антитерористичній операції, осіб, які мають зброю, та місцевих жителів, які негативно ставляться до Російської Федерації з тим, щоб нейтралізувати можливість партизанської боротьби чи диверсії.
Максима Криволапа обвинувачують у держзраді та зберіганні боєприпасів. Під час обшуку в його будинку знайшли три прямокутні предмети з написом російською мовою «Тротилова шашка». Експертиза підтвердила, що це вибухонебезпечна речовина, йдеться у підозрі.
Максим Володимирович, встаньте. Чи визнаєте ви вину у пред'явленому вам обвинуваченні? Частково.
Сказав, що свідчити не відмовляється. На судове засідання готується їхати і Роман Артеменко. Суспільному він розповів, що перед тим, як потрапити в полон, постійно спілкувався з Максимом. Ходили один до одного в гості.
Все, що я почув, те, що він сказав, типу, йому вопроси задають. Чи багато воєнних у селі, у селі Буянках. Ну, він зразу ну, на мені тикнув і все. Оце таке.
А ви давно з ним дружили?
Дуже, ну, вже скільки, дванадцять років.
Роман Артеменко добу провів у приміщенні школи в Вишневому. Розповідає, що били його по всьому тілу, окрім обличчя, а потім непритомного викинули біля кладовища.
Я попрощався з усіма. З усіма. М, Я вообще, вообще даже і не ожидав, що я вообще назад сюди прийду додому, і все. Мене про- викинули мене на кладбище у Вишневому, в сусідньому селі. На кладбище мене викинули. Просто я був без сознання, без нічого. Ішла якась бабушка з Вишневого. Водичкою мені по лицу полила, я потім прочухався.
Чоловіку допомогли дістатися додому, а звідти односельчанин відвіз його до лікарні в Ріпки. Там зробили операцію.
Там була запечена, багато запечених гу- згустків крові. Мені просто зробили операцію і з ноги все повитягували, запечене.
Житель Буянок Володимир розповідає, що його росіяни катували, щоб розпитати про сина нацгвардійця. Було це просто на фермі. Знати про службу родича могли, каже, тільки односельці. Щоправда, він сам не знає, хто саме міг про це розповісти росіянам.
Забрали телефон, давай шмонать телефон.
Короче, сына они не нашли в телефоне, да и куда бы они позвонили. Ногу ломали, били, просто спрашивали, чтобы я сказал, где сын. Он раз сюда валил, второй раз сюда валил. Тут косточка выдержала, а тут... Короче, либо я уже не знаю дальше, не помню. Не знаю, короче, как оно получилось, но у меня яблоко выбили.
Сусідка підозрюваного розповіла, що Максим також потрапляв до полону росіян. Після цього односельця бачили разом з окупантами.
Після того, як побили русские, да выпустили його, казали, привезли там у начале села, викинули, каже, з машини і все. Так казали, що ходив, у нас же блокпост був там у конце села, так казали, що ходив туди, отмечаться, чи чого він ходив, хто його знає.
За рішенням суду, Максим перебуватиме під вартою протягом шістдесяти діб. За зраду державі, скоєну в умовах воєнного стану, йому загрожує покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Олександр Котенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.